Є знижки представляють вересневі знижки на льодяники Бронхалик. 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Працівники компанії з бронювання автобусів, що в Люксембурзі, перейшли на короткий робочий тиждень, працюють лише 4 дні. Як висновок, продажі зросли на 50%, а робітники беруть якомога менше лікарняних. Цікаво, чи б хотіли українці на власній роботі перейти на чотириденку. Пані Людмила, як кажуть, двома руками за чотириденний робочий тиждень. Адже, за словами жінки, вона зможе більше відпочивати на своїй дачі.
Перший день би працювала, потім відпочивала би. Жарила б шашлик, курила б бамбук. <laughs>
А на третій день?
Теж відпочивала.
А от пані Ольга впевнена, що поки впроваджувати скорочений робочий тиждень не варто.
Ви знаєте, це, звісно, гарно, коли 4 дні, але ж чим більше ми працюємо, тим більше ми донатимо. Тому зараз не на часі.
Щоправда, нині під час війни киянка готова підтримати чотириденку, однак з однією умовою.
Якщо 4 дні ми працювали б, кожен на своїй роботі, то п'ятий день треба віддавати на волонтерство. Хто плете сітки, хто готує, хто допомагає, а хто їде десь на фронт і везе волонтерські якісь передачі.
Подруга Ольги Тетяна каже, деяким українцям, зокрема і їй самій, працювати навіть за таким графіком просто не вийде.
Казначейська служба, і ми здійснюємо проплати військовим. І вони без вихідних, і ми також без вихідних. Постійно для них, на них ми працюємо. Хлопці, коли і в суботу, і в неділю їм потрібні ці проплати, вони очікують. Тому ми працюємо в своєму окопі, як ми називаємо.
Ось Наталії ідея скоротити робочий тиждень до 4 днів до вподоби, адже вона зможе більше часу проводити з рідними.
Інколи не вистачає, особливо коли ти вже трошки далі від батьків живеш. І, в принципі, мені здається, для людей, в кого є дітки, ти теж можеш більше часу приділити діткам. Це супер класно було б. Але треба розуміти, що тоді за 4 дні тобі потрібно більше часу приділити роботі, щоб вона теж була ефективною.
Готова мати 3 вихідні та 4 робочі дні на тиждень пані Алла. Хоча киянка говорить, що потрібно спочатку здобути довгоочікувану перемогу.
Ми і так не дуже часто працюємо на роботі, тому що бо тривоги і ще різні нюанси. От, я думаю, що 4, може, коли ми переможемо, 4 дні буде гарно.
На подовжені вихідні жінка готова навіть розписати для своїх онуків цілу розважальну програму.
Ми з ними їздимо, катаємося на фунікульорі, подорожуємо по Києву. Далеко ми не можемо уїхати, бо вони ще маленькі, але кожні вихідні я щось придумаю.
Прем'єра серіалу
Ти можеш вказати людині шлях до світла. Вона сама має вирішувати, йти цим шляхом чи ні.
«Учениця Мольфара». Прем'єра з 16 вересня у будні о 14 на 1+1 Україна.